Вас вітає фірма «М'ясо Буковини». У нас це найсмачніше для кожної родини. М'яско люблять діти, татусі та мами.
І це генеральний партнер нашої програми. Привіт усім, хто не забув, що я, Ольга Борщевська, призначила вам сьогодні зустріч в ефірі рідного телеканалу. Як завжди, маю для своїх найкращих глядачів багато цікавенької інформації. Тож не будемо витрачати дарма час. Запрошую усіх шанувальників нашої програми до світу професіоналів. Країна контрастів, країна багатовікових традицій, що славиться величезним культурним спадком, яскравими архітектурними пам'ятками, найрозвиненішою кіноіндустрією та унікальною кухнею. Загадкова Індія. Я закохана в неї ще з самого дитинства. Минулий тиждень подарував мені маленьку, але дуже смачну мандрівку до цієї незвичайної країни. Сувенірів вам не привезла, зате є цікавий сюжетик. Чи знаєте ви, що індійська кухня одна з найстаріших, найрізноманітніших та найбагатших у світі? Сьогодні хочу познайомити вас з маленькою Індією у Чернівцях. Знайомтеся, ресторан Бінді. Цей заклад дарує шанс доторкнутися до однієї з найдавніших земних культур. Тут ви зможете зануритися в екзотичну атмосферу справжньої Індії і поласувати чудовими витворами кулінарного мистецтва цієї країни. Особливо мене цей ресторан з перших секунд підкорив запаморочливим ароматом спецій. Так, індійська кухня славиться гостротою своїх страв. І тільки в Бінді ви зможете продегустувати найвишуканіші поєднання справжніх індійських спецій, які ідеально підкреслюють смак страви. До речі, спеції у страви індійської кухні додають не лише для смаку, вони мають лікувальні властивості.
І пряна їжа не завжди гостра на смак. Якщо ви не прихильник пікантності, то шеф-кухар цього унікального ресторану додасть у замовлену вами страву помірну кількість прянощів. Тут дорожать побажаннями кожного клієнта. До речі, про шеф-кухаря. Він дозволив мені заглянути на кухню. Ну, звісно, звісно, і вас з собою візьму. Індуси вважають їжу подарунком богів. Саме тому до її приготування тут ставляться з особливою повагою та увагою. Індійська кухня відома у світі не лише особливим смаком страв, але й способом їх приготування. У цьому процесі повару допомагає тандур – стародавня індійська піч. У ресторані «Бінді» ви можете насолодитися найпопулярнішими шедеврами прекрасної індійської кухні. Тут є страви з баранини, курки, риби, сиру. А для вегетаріанців це місце просто рай. Ароматні плови, незвичайні супчики, індійські коржики, страви з екзотичними соусами. Ви закохаєтеся в цю кухню. А ось і подарунок для нашої програми.
Сьогодні для вас, для вашої програми, ми спеціально приготуємо наше фірменне блюдо. Називається бір'яні. Що складаються основні продукти? Це рис, також є два види бір'яні – з курки та ягнята. Входить в також бір'яні ще декілька спецій, тобто багато спецій, більше 12 названь.
आगे लिए चावल मंगाए, उसके बाद में मुर्गा लिया, मुर्गा को अपना बनाया, मैरिनेट करा, फिर तंदूर में पकाया। पकाने के बाद में
Рис треба замочити на десь 2-3 години. Далі, коли рис замочується, готується курка. Вона спеціально готується в нас в тандурі. Коли воно вже приготувалося, наш шеф-повар ставить рис і курку у сковорідку. І далі він придає страві різних прянощів. Коли це все змішується, закладається у таку спеціальну посудину. І далі знову закладається в тандур, де воно доходить до готовності.
Який аромат! Вам теж раджу познайомитися з індійською кухнею. Дізнайтеся, що таке досконалість смаку. Обіцяю, ви будете у захваті. Рам-рам! Я пишаюся тим, що Бінді, один з найкращих ресторанів індійської кухні в Україні, знаходиться саме в Чернівцях. Скуштуйте хоча б раз ароматні страви цього закладу, і ви приходитимете туди щодня. Це я вам з власного досвіду кажу.
Скажіть мені, хто з нас не мріє про скриньку, повну золота, срібла, діамантів, сапфірів і смарагдів? Ювелірні вироби не біжутерія, вони не підвладні моді. Це символ індивідуальності, стилю та смаку. Колись такі прикраси були доступні лише особам королівської крові. Тепер королевою себе може відчути кожна жінка. Увага всім, хто бачить у снах благородний блиск дорогоцінних прикрас. У цьому випуску програми «Профі» для вас сюрприз. Зараз раджу нікуди не відходити від ваших телеекранів. Я починаю знайомити вас з новинками ярмарка виробників, що знаходиться за адресою вулиця Головна, 44. Хочу звернути вашу увагу на ось цей вишуканий набір з цирконами «Соренто». Це ексклюзивні прикраси, які, впевнена, вже викликали бурю позитивних емоцій у жінок. Виготовлені ці елегантні сережки та ніжна каблучка зі срібла найвищої 925-ї проби. А справжньою родзинкою набору є ось ці золоті пластинки, які роблять прикраси дуже оригінальними. Замовити цей стильний набір, нагадаю, називається він «Соренто», ви можете просто зараз за телефоном, який ви бачите на своїх телеекранах. Поспішайте, бо мені вже не хочеться його вам віддавати. Наступна пропозиція – ніжний набір «Шик». Він не залишить байдужим навіть найвибагливіших поціновувачів коштовностей. Ви лише погляньте на ці тендітні циркони, які, як на мене, впевнено можуть конкурувати навіть з алмазом. І знову ми бачимо шляхетне поєднання найякіснішого срібла та золота 375-ї проби. Набір «Шик» точно стане улюбленою прикрасою кожної жінки. Тож, любі чоловіки, не зволікайте, телефонуйте за номером, який ви бачите на своїх телеекранах. Подаруйте своїм коханим радість. І ще один набір, в який я вже встигла закохатися. Зірка Родосу. Це справжній шедевр ювелірного мистецтва. А ви, хороші мої, гідні стати його власником. Ці масивні срібні прикраси з елегантними цирконами та золотими пластиночками можуть стати вашими просто зараз. На сьогодні знайомство з ювелірними виробами ярмарка виробників закінчується. Не забудьте записати номер, який ви бачите на своїх телеекранах. Це таємний пароль до серця кожної жінки.
Вас вітає фірма «М'ясо Буковини». У нас це найсмачніше для кожної родини. М'яско люблять діти, татусі та мами.
І це генеральний партнер нашої програми. А можна заглянути на виробництво?
Нам нема чого приховувати.
Тут для вашого стола ароматне м'яско. Тут для вас виробляють якісну ковбаску.
Дай скуштувати!
Ні, віддай дитині.
Для вас завжди працює фірма «М'ясо Буковини». На жаль, час програми «Профі» вичерпано. Дякую усім, хто провів цей час зі мною, і всім, хто залишається вірним телеканалу, на якому працюють тільки профі. Побачимося вже незабаром. Незабутньої вам весни!